Огляд новинок у Єві, перша частина. У цьому відео дивимось усі новинки від Lamel. Нова колекція тільки з'явилася, а половини продуктів уже немає. Почнемо з найцікавішого, і це палетка зі спарклами. Усі відтінки красиві і неймовірно сяють, тому її я точно буду купувати. Наступний продукт – желейний хайлайтер у дуже красивому пакуванні. У нього дуже цікава текстура, але відтінок трохи затемний. Також у цій колекції є сяючий бальзам, два відтінки гелевих олівців для губ та два відтінки тіней у стіку. На мою думку, ця колекція дуже вдала, з красивими відтінками, якраз такі, як я люблю. В іншому магазині уже були всі продукти і навіть ціни зі знижками. Рум'яна мають таке саме пакування, як хайлайтер, але вони не желейні і мають зовсім іншу текстуру. Наступний продукт – це те, що я обожнюю у Lamel, це їхні олійки для губ. У цієї прозорий відтінок з дрібними блискітками, які красиво сяють. У свою постійну колекцію Lamel ще додали два нові відтінки бальзамів. Також у магазинах уже з'явилися три нові відтінки моїх улюблених блисків Dazzle Glow. І мені здається, що вони більш пігментовані, ніж інші відтінки цих блисків. І скарб, який дуже швидко розкупили на сайті, є в магазині навіть зі знижкою. Ось цей відтінок еспресо обов'язково беріть, бо він неймовірно красивий. Решту новинок покажу в наступному відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.